Знаєш країни?
Не знаю.
Давай перевіримо, чи ти знаєш, чи не знаєш. В школі добре знала географію?
Я не знаю. Ні.
Не знала?
Ні.
Добре, що це за країна?
Україна.
десять гривень забираєш, чи йдеш далі.
Забираю.
<laughs> Ну, давай, двадцять гривень там легко відносно.
Ну давай.
Що це? Ну бачиш?
Великобританія. Ну.
Ну, англійське то є добре?
Ні.
Ні, погано? Добре, <laughs> двадцять гривень забираєш, чи йдеш далі.
<laughs> Забираю. То давай.
Давай.
Бразилія.
Столиця Бразилії.
Там е, ці Бразилія.
Брази... А кажеш, не знаєш географію.
Ну.
Давай, не пі... Маєш на сто тепер, то сто процентів.
А давай вже.
Добре.
М, Корея.
Яка?
М, Північна.
Чи південна?
Та яка різниця? Головне, що Корея, там дорами знімають, я їх люблю.
<laughs> Добре, сто гривень забираєш, чи йдеш далі на двісті.
Давай, та я і так зараз не буду знати.
Чи йде? Не йдеш?
Та йду!
Добре, добре, що це?
Ну це не Франція, але дуже схожа на Францію.
Ні, на що похоже? Це не Франція, на що похоже?
Блядь, це, це не- не та парашка, ні?
Ні, це не. Я парашку не показую.
На прапор.
На який?
На Франції, тільки Франції вони не горизонтально, а вертикально. Е, В Європі.
Е, да. На Л починається.
На Л?
Так, які країни знаєш на Л?
Люксембург. Все, я виграла двісті гривень і і підписана, давай, чотириста.
Добре, добре, супер. Дивись, ти підписана на мене?
Так, підписана. А ні, бабло, на бока, я зараз тобі покажу. Все, є?
Ти підписана, супер.
Ну, все, супер.
Все.
Так, то мої гроші, і ти на нього підпишись, бо теж отримаєш чотириста гривень.